Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо робити кодом залізного голема. Нам потрібно знати рецепт, взагалі, як працює, як робиться цей голем. Можна зробити його вручну, вже в оновленому Майнкрафті взагалі яйце залізного голема є, але так же ж цікавіше кодом його створювати. Тому згадуємо, що для цього потрібно. Мені потрібно брати блоки заліза. Тобто блок заліза має бути ногами. Ось я де ось тут розміщу, у мене будуть ось тут ноги. Так, я зроблю собі заливку сірим кольором, щоб пам'ятати, що це блок саме заліза. Далі ноги залізного голема, потім має бути рука, тулуб і ще одна рука. То я всі три клітиночки разом виділяю і одразу зафарбую сірим кольором саме ці три клітиночки, щоб не забути, що це теж із блоків заліза. Так, і останнє це має бути голова. Голова має бути з гарбуза, тому я помічу його помаранчевого кольору. Тепер переходимо до написання координат. Так, я створюю в коді новий проект. Назву його «Залізний голем». Створити. Так, при запуску мені не потрібно, при команді чату теж не потрібно. Я хочу зробити його за допомогою предмета. Я вже взяла в руки залізний меч, я буду залізним мечом створювати собі големів. Так, заходимо в гравець, вибираємо предмет, що використовується, обираємо залізний меч і переходимо до створення коду. Перше, це має бути блок заліза, це де ноги гравця, тому я беру один блок. Один блок, ось в блоках розмістити, оцей ставить один блок. Шукаю в пошуку залізо. Так, залізо. Ось воно, залізний блок. І ось тут маю написати координати. Так, отже, заходимо сюди, на нашу схемку, дивимось ноги цього блоку, тобто ноги голема. По іксу, тобто фіолетові блоки, тобто перша координата – це іксова, ось ці, що фіолетового кольору, це має бути завжди першенька, ми пишемо її. А друга – це висота y, навпроти нулика, тобто 3, 0 має бути записано ось тут, в координатах. Перша 3, це залишається 0. Z-координату взагалі не чіпаю, тому що товщина голема в один блок, і він не буде у нас товстеньким, тому буде достатньо залишити всі-всі-всі координати на Z на рівні одному нулика і все. Так, далі ми будемо створювати тіло, там до рука, тулуб, рука. Значить, мені для цього треба буде три залізних блоки, мені зручніше кодом використовувати вже блоки, заповнити блоками, тому що більше двох блоків – це якраз ось ці блоки, тобто ми заповнимо цілий простір. Так, заповнити блоками ми вибираємо залізо, Залізні блоки. Так, і тепер пишемо координати. Координати мають бути дві: початкова та кінцева. Звідки ми почнемо заповнювати цими блоками і де ми завершимо заповнювати блоками. Дивлюсь на перший блок, звідки починаємо. Координата по х 2, по y 1. 2, 1. Тобто я зараз прописую координати 2, 1. Так, це ми почали писати. Тепер дивимося, де завершимо. Кінцева точка ось тут. По х 4, по y 1. 4, 1. Так, отже, ми сюди в координати пишемо 4, 1. Так, тулуб готовий. Залишилась тільки голова. Так, для голови мені буде потрібен один блок, тому я здублюю і звідси, дублювати, і виберу гарбуз. Значить, дивіться, який гарбуз можна брати. Ми можемо брати і той, що ліхтар, і той, що вирізаний гарбуз. Тому що і той, і той має намальовану мордочку, і той, і той спрацює для коду. Так, обираємо гарбузовий ліхтар і дивимося на координати. Так, координата має бути по х це 3, а по y по висоті це 2. Тобто 3, 2 маємо записати у код. 3 вже стоїть, пишемо 2. Так, здається, має бути все. Перевіряємо, чи працює. Запускаємо. Так, використовую меч. О, вже з'являються големи. Так, з'являються. Так, через те, що я використовую меч. Я можу писати через команду чату, як буде зручно, але саме в цьому випадку я використала саме залізний меч. Мені чомусь така асоціація була. Гарного програмування!